Здоровенькі були. Я вже багато років роблю огляди телевізорів, але жодного разу не робив їх порівняння. Тож настав час це виправляти. Та сьогоднішнє відео – це відео порівняння двох телевізорів від різних брендів, схожими за характеристиками та ціною. У цьому відео ми порівняємо їх дизайн, інтерфейси, зображення та звук. Я хочу акцентувати вашу увагу на те, що це пілотне відео, та я хочу разом з вами в коментарях обговорити, як робити такі порівняння ще краще, бо у планах зробити порівняння у різних цінових сегментах, та це не останнє порівняння телевізорів на цьому каналі. Тож дуже чекаю ваші коментарі, обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, бо це наша найкраща мотивація робити якісь нові формати. Посилання на обидва телевізори, як завжди, буде в описі. Ну, давайте починати порівнювати. Для порівняння ми обрали два qled телевізора 55-ї діагоналі. Перша модель – це буде Hisense 55E7NQ, який коштує зараз 27 499 гривень. Другий телевізор – це Samsung, модель QE55Q60D AUXUA, який зараз зі знижкою коштує 29 999 гривень. Та почнемо ми, напевно, з дизайну. Почну я з дизайну. Спереду тут важко щось порівнювати, бо це просто дві величезні панелі. Проте можна звернути увагу на ніжки. Вони у обох телевізорах, це Hisense, це Samsung. Вони в обох телевізорах подвійні, тобто розміщені по бокам на панелі, не посередині, а по бокам. Що на Hisense, що на Samsung. Вони трошки різної форми. На Hisense вони виглядають ось так, на Samsung вони виглядають ось так. Проте це, можна сказати, одне і те саме. Вони пластикові як на Samsung, так і на Hisense. Тож тут, можна сказати, паритет. Що стосується товщини корпусу, то Hisense, він доволі такий товстий, якщо порівнювати з Samsung, бо Samsung досить тоненький, та він неравномірно товстий. Тобто зверху тут більш тонкий корпус, потім він становиться ще більше, а посередині знаходиться ось такий блок, який ще трошечки там пару сантиметрів додає до товщини. Samsung рівномірний, рівномірно плоский по усій висоті. Для чого це важливо? Це важливо тільки для того, щоб під час розміщення телевізора на стіні це має якесь значення, бо від цього залежить, наскільки у вас телевізор буде відставати від стінки. Hisense буде відставати на, ну не знаю, тут насправді до 10 сантиметрів.
Такий досить широкий виходить, якщо на стінку розміщати. Samsung, ну я не знаю, ну до 5 см. Мені здається, що він так, якщо ось ну, узагальнити, то він десь у два рази тонкіше, ніж Hisense. Якщо ви будете розміщувати десь на TV-тумбі, то, напевно, ця товщина взагалі не має ніякого значення. Ну, якщо подивитись позаду, якщо ви буде телевізор стояти просто десь та можна буде побачити його задню частину, то, ну, звісно ж, Samsung виглядає прикольніше, бо Hisense щось тут є, якісь там узори, трикутники, але не знаю, мені більше подобається, коли просто нічого немає, то це просто рівна панель. Наскільки це важливо для вас, ну, не знаю, проте все ж таки про це сказати хочеться. Кріплення на стіну тут VESA стандарту, вони трошки різні по співвідношенню цього кріплення, проте, що на Samsung, що на Hisense це стандартизовані розміри, тож підібрати якесь кріплення на стіну не буде ніякої проблеми. Тепер давайте порівняємо інтерфейсні роз'єми. Це телевізор Hisense. Тут у нас є RCA роз'єм, роз'єм для супутникового телебачення, цифрового телебачення, LAN для дротового підключення інтернету, оптичний вихід для підключення якоїсь акустики, яка підтримує оптичний вихід. 3 HDMI, вони усі 4К 60 Гц, цей телевізор 60 Гц, тому тут більше й не потрібно. Один з них з підтримкою є eARC. Також є два USB вхіда, проте вони обидва на 0,5 ампер. Що це означає? Що якщо ви хочете під'єднати якийсь зовнішній жорсткий диск, якому потрібно живлення 1 ампер, то ви цього зробити не зможете. Тут тільки 0,5 ампер. Але флешки або SSD накопичувачі можна підключати без проблем. Тепер давайте дивитись, що є на Samsung. По-перше, тут немає RCA роз'ємів, ось цих. Я не знаю, наскільки вони важливі на телевізорах у 2024 році, але тут вони є, тут їх немає. Що підключати до цього RCA, я не знаю, якийсь VHS-плеєр або якусь олдову приставку, або, ну, я не знаю, напишіть у коментарях, хтось користується ще RCA роз'ємами, бо ось на Hisense вони є, на Samsung їх немає. Тут також є вхіди для кабельного та цифрового телебачення, є три HDMI, але вони досить дивно розташовані. Розташовано два ось тут, а один знаходиться ось тут. То якщо ви використовуєте телевізор просто на TV-тумбі, це, ну, не має якогось великого значення. А якщо ви його використовуєте на стіні, то ви не зможете користуватися ось цим роз'ємом. Також тут розміщений оптичний вихід.
А оптичний кабель, він досить, скажімо так, як сказати правильно, хрупкий, тобто його не можна заламувати. То ось це все на стіні, ну, буде ось так повинно якось торчати, і у вас не вийде нормально підключити третій HDMI та оптичний кабель, якщо розміщувати Samsung на стіні. Проте це такі нюанси, не усі будуть так це розміщувати. Я не можу сказати, що це мінус, проте про це треба знати. Також тут є LAN для інтернету та два USB, один з яких 0,5 ампер, а другий 1 ампер. Тобто сюди можна буде під'єднати HDD жорсткі диски, та на них буде йти живлення 1 ампер. На Hisense обидва порти 0,5. Чого тут немає ще? Та начебто все однаково. А, єдине, що я не бачу, тут немає вихіду 3,5. Тут є вихід 3,5. Взагалі тут намальовані навушники, але я думаю, що це все ж таки більш використовують для підключення якихось колонок, наприклад, через 3,5. На Hisense є, на Samsung я щось цього роз'єму не бачу. Це дуже дивно, бо взагалі-то він, мені здається, що він є на усіх телевізорах, але ось на Samsung немає. Підключення до живлення знаходиться на Samsung ось тут. Тут є такий канал для усіх дротів. Можна все прокласти, причому можна прокласти навіть з ось цих роз'ємів, ось так вивести та якось там повиводити. На Hisense такого немає, проте тут така конструкція корпусу, що ось цей блок він трошки випирає, як я вам вже говорив, то тут особо прокладати нічого не потрібно. Тобто можна чіпляти його на стіну, та дроти ніяк не будуть заважати. Тут більш тонкий корпус, та вони усе зробили, щоб можна було розмістити телевізор якнаймога ближче до стіни. Тобто ось так на цьому етапі я хочу сказати, що Samsung якось більше думав про те, що люди будуть розміщати цей телевізор на стіні. Hisense про це думали трошки менше. По роз'ємам плюс-мінус однаково виходить, окрім RCA та те, що він там є. Та у Samsung є ось підтримка 1 амперного USB. Це, напевно, найсуттєвіша різниця. Давайте ще подивимось на пульти. Як бачите, пульт від Hisense виглядає ось так, пульт від Samsung виглядає ось так. Та, знаєте, на мою думку, я можу сказати, що це пульт від Hisense – це щось з минулого, а Samsung такий більш сучасний. Хоча, насправді, вони обидва підтримують підключення по Bluetooth. В обох пультах є мікрофони для голосового пошуку та голосового асистенту. Та це все далі насправді справа смаку, бо у Samsung він компактний, це прикольно, бо він маленький та, ну, не виглядає як пульт з 2000-х років. Але на Hisense більше Можливостей якихось швидких дій, запуск застосунків, причому застосунків, які працюють навіть в нас, такі як YouTube, Rakuten, Apple TV+, Netflix. Це все, ну, Vida – це фірмовий застосунок від Hisense. Запуск застосунків, швидкі налаштування, перемикати канали по номерам, якщо ви дивитесь кабельне телебачення. Тут більше можливостей, так, але він більший, то такий більш класичний пульт для телевізора. Samsung такий тоненький, тут мінімум клавіш. Проте усе, що, скажімо так, де фокус, усе, що необхідно, тут теж є. Запуск Netflix, Prime Video в нас, на жаль, не працює, та запуск браузера. А ще тут прикольна фішка, він заряджається, може заряджатись від сонячної енергії. Тут вбудована сонячна панелька та є роз'єм Type-C для заряджання, якщо немає сонця. Цей пульт ніяк не заряджається, тут просто знаходяться ось такі батарейки 3А та все. Ну, скажімо так, більш класичний варіант, проте більше можливостей. Пишіть у коментарях, які вам пульти більше подобаються, такі маленькі, мінімалістичні чи більш класичні, в яких є можливість щось дуже швидко зробити, не блукаючи по меню, як на Samsung. Буде цікаво почитати. Далі ми будемо порівнювати зображення. Це, напевно, найочікуваніший момент цього відео, та я хочу сказати, що це було найскладніше для зйомки, тому що є багато нюансів. По-перше, то як виводити зображення на ці два телевізора так, щоб була однакова якість вхідного сигналу. Існують такі сплітери, які з одного сигналу роблять два, проте вони усі, ті, що були в мене під рукою, дуже спотворювали якість. Тож ми знайшли єдиний варіант, який зараз можна було протестувати так, щоб було однаково гарне зображення, це під'єднати обидва телевізора до MacBook, який зміг вивести зображення однакове 4К 60 Гц з HDR на обидва телевізора у дзеркальному режимі. Наступного разу, з наступним порівнянням, я спробую знайти нормальний сплітер, який не буде спотворювати якість, та будемо робити це через сплітер. А поки давайте подивимось через MacBook. Я вважаю, що вийшло дуже непогано, тому що дійсно ми змогли вивести однакову якість зображення на обидва телевізора, та ми можемо порівняти, як вони по-різному показують одне й те саме. Давайте дивитись. Як преамбула до порівняння зображення хочу сказати наступне. Обидва телевізора QLED з дуже схожими характеристиками, які ви можете почитати за посиланням в описі. Не буду витрачати час відео на те, що ви можете почитати просто на сайті.
Ми разом з персоналом магазину дуже довго дивились різні відео на цих телевізорах та дійшли до висновку, що у таких порівняннях не може бути єдиного переможця по усім критеріям передачі зображення. Справа у тому, що все залежить від вашого сприйняття та від ваших смаків. Хтось шукає телевізор, який буде відображати природні кольори та більш тепле, збалансоване зображення. Хтось полюбляє більш соковиті та насичені кольори. Тож зараз я буду намагатись описати те, що ми побачили, а саме висновки ви повинні робити вже самі, враховуючи власні уподобання. А ще додам про те, що порівняння ми робили у стандартному режимі зображення на обох телевізорах. Нічого додаткового не крутили, бо давайте будемо об'єктивні, більшість користувачів дивляться телевізори у тому режимі, в якому дістали його з пакування. Тож так ми усереднимо порівняння. Думаю, що ви вже зрозуміли та й саме побачили, що якщо дуже узагальнити, то саме Samsung, який знаходиться праворуч, робить зображення більш соковитим та насиченим, а Hisense, який знаходиться ліворуч, робить його більш збалансованим та натуральним. У різних сценах це відчувається по-різному, десь взагалі було навпаки, але у більшості випадків Hisense натуральніший, Samsung більш насичений. Ми під час зйомки обговорювали, що краще, та не прийшли до якогось висновку. Проте хочу від себе додати, що я помічав у деяких сценах, як, наприклад, ось така, що перенасиченість кольорів Samsung іноді робить погану справу, втрачаючи багато деталей через велику контрастність, навіть у стандартному режимі відображення. Таких прикладів ми побачили доволі багато під час порівняння. З першого погляду тобі здається, що праворуч зображення краще, але якщо придивлятись, то саме ліворуч можна побачити більше деталей. Наприклад, подивіться зараз на землю, яка, як на мене, ліворуч виглядає не тільки натуральніше, а й більш фактурною. Праворуч це кудись губиться з цією насиченістю, втрачаючи деталі. HDR відео нам більше сподобалось на Samsung, особливо гарно виглядають темні сцени. Праворуч ми бачимо більше деталей, більше полутонів, та це все виглядає набагато краще, ніж ліворуч на Hisense. Тільки подумайте для себе, як часто ви дивитеся HDR-контент та наскільки часто ви будете це бачити. Динамічні сцени ми теж подивились з увімкненим динамічним режимом, щоб перевірити, як телевізори домальовують кадри у складних сценах. Ми помітили, що у Samsung іноді трапляється ось таке. Подивіться на шолом райдера по кадрам. Та точніше, навіть не на шолом, а на те, що залишилось від голови райдера. При цьому ліворуч на Hisense все добре. Та під час відтворювання зображення більш плавне та немає ніяких артефактів. Дуже неочікувано насправді, я, чесно кажучи, думав, що краще з цим впорається Samsung, а вийшло навпаки. Ну і останнє, що потрібно порівняти, це, звісно ж, звук. Давайте будемо відтворювати на обох телевізорах однаковий контент та слухати, як вони його відтворюють. Буду записувати на ось цю петлічку в однакових умовах, тож зможете почути різницю. Сподіваюсь. Давайте пробувати. Тестування звуку ми проводили у трьох варіантах гучності: 30, 60 та 100%. Давайте послухаємо разом.
Не знаю, наскільки зрозуміло по відео, але Hisense однозначно грає гучніше, незважаючи на те, що по характеристикам тут однакові динаміки за потужністю. Проте, як я і очікував, якість звука краще у Samsung. Звук більш чистий та об'ємний, з більшою кількістю низьких частот. Не те, щоб різниця була якось кардинальною, проте саме Samsung відтворює його краще. Хоча і теж проситься підключити до нього якийсь саундбар та отримати зовсім інші емоції від звуку. А ще я помітив, що на Samsung більш збалансоване регулювання звуку, тобто градація цього звуку від 0 до 100, вона равномірна. Коли на Hisense, починаючи навіть зі значень до 10, він грає досить гучно, а потім після десь 50-60% гучність додається вже не так сильно. На Samsung воно якось більш збалансовано від 0 до 100%. Мені це сподобалось більше, ніж на Hisense. По-перше, хочу сказати дуже дякую за те, що додивились це відео практично до кінця, тобто до цього моменту. По-друге, я хочу сказати, що дуже сподіваюся, що це відео вийшло інформативним та вам сподобалось. Якщо у вас є якісь поради, як можна зробити порівняння телевізорів краще, об'єктивніше, чи може щось ще порівнювати, обов'язково пишіть у коментарях, бо, як я говорив, ми будемо робити такі порівняння у різних сегментах, та це не останнє порівняння телевізорів на цьому каналі. Тож давайте робити це порівняння краще, а Хотілося б робити взагалі найкращі порівняння телевізорів в україномовному сегменті на YouTube. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити нові відео. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам це порівняння. Ну а посилання на обидві моделі телевізорів я залишаю в описі. Дуже дякую за увагу. Усім мирного неба. Слава Україні! До побачення. А ще я хочу дуже подякувати персоналу магазину «Цитрус», в якому я це все знімав. Я тут 2 доби просто виніс мозок усім, але мені дуже допомогли, тож я не можу не подякувати. Хлопці, ви найкращі. Та це не останнє відео порівняння, тож готуйтесь, я не в останній <laughs> раз у вас дякую.